Як нам важко зараз, я вже уявляю, з яким почуттям будемо слухати наш гімн на параді перемоги по завершенні цієї виснажливої війни. Наш парад перемоги буде неодмінно, але шлях до нього ще не близький. Тому допомагаємо нашим захисникам.
Згинуть наші
Змушені були перекинути свої основні сили на невигідні для
За світла. Як це розкажуть журналісти Суспільного.
Завали сміття, знищені будинки, на вулицях досі лежать нерозірвані снаряди. Це окупований Маріуполь. Тут продовжують жити люди.
Яру. Це було історичне місце. Він мене там просив, давай будемо десь шукати. Ми приїхали, чисто випадково попали на цю територію, вона дійсно продавалася.
2 роки тут проводили вишколи, смолоскипну ходу та вчилися надавати домедичну допомогу.
Наслідувати цей приклад. Врожай залізницею нині так здебільшого доставляють продукцію.
Розповів нам про головні завдання пантеона.
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя – це правда.
Це марафон
силами. Під час останнього обстрілу місцеві мешканці нарахували близько двох десятків вибухів.
Деякі уїжджають, деякі остаються. Ну, живуть, бояться. А що робити?
За інформацією
Як сказав в ефірі Радіо Свобода голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, у приміщенні загинуло до сотні російських солдат із 2-го армійського корпусу. І ще 2 сотні окупантів знищила українська армія за останню добу. Це дані Генерального штабу ЗСУ. Загальні втрати російських загарбників – понад 44 тисячі осіб. Українські військові спалили 1886 ворожих танків та більше ніж 4 тисячі бронемашин. Знищили 136 систем протиповітряної оборони, артилерійських систем майже 1000. Збили 233 літаки, 196 гелікоптерів, крилатих ракет 190. Потопили 15 кораблів агресора. Вранці на Харківщині штаб оборони зафіксував запуск понад 5 ракет з російського Білгорода. Пошкоджень зазнали житлові будинки, виникло кілька пожеж. За попередніми даними, поранених немає. 8 разів ворог вдарив із артилерії по Нікополю минулої ночі. Інтенсивно росіяни обстрілювали Криворізький район Дніпропетровської області, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Більше про ситуацію розпитаємо в кореспондентки Суспільного Юлії Трофімової. Юля, вітаю. Чи є загиблі і поранені? Чи виїжджають люди із районів, які щодня обстрілюються?
Вітаю! На щастя, сьогоднішні обстріли обійшлися без... Дійсно обстріляли два райони Дніпропетровщини – це Нікопольський та Криворізький район. У самому Нікополі пошкоджені 6 приватних будинків, також автівки людей і газогін. Крім того, влучили у Нікопольському районі у Червоногригорівську громаду. Тут гатили з градів, випустили 40 снарядів, пошкодили одне з підприємств, також тут перебиті лінії електропередач. У Криворізькому районі гатили з ураганів, поцілили по Широківській громаді, там руйнувань немає. Загалом обійшлося без поранених та загиблих, але дійсно обстріли продовжуються і наразі на Дніпропетровщині вже 7 громад вважаються офіційно такими, що постраждали від бойових дій. Нікопольську громаду внесли туди нещодавно в цей перелік. Прибувають на Дніпропетровщину переселенці. Наразі вже офіційно зареєстрованих понад 290 тисяч, проте реальна цифра набагато більша, це понад 300 тисяч. І крім того, що до нас приїздять люди з інших областей, також переміщуються люди всередині регіонів, з тих трьох районів, з Криворізького, Синельниковського та Нікопольського, від обстрілів. Наразі найбільшу кількість переселенців прихистили у Дніпрі, це понад 127 тисяч, та у Кривому Розі це понад 55 тисяч. І продовжуємо приймати переселенців.
Дякую. Нагадаю, це була кореспондентка Суспільного Юлія Трофімова про ситуацію на Дніпропетровщині. Про ситуацію в Донецькій області запитаємо у речниці обласної військової адміністрації Тетяни Ігнатченко. Тетяно, вітаю. Яка ситуація в області на даний момент?
Вітаю. Традиційно, на жаль, напружена у нас ситуація. Сьогодні маємо протягом ночі і протягом цього ранку ракетні обстріли, зокрема ракетами рашисти поцілили по Кураховому і по селищу Курахівка. На жаль, маємо там одного загиблого цивільного людину просто завалило руїнами його власного дому. Потужний обстріл стався сьогодні зранку у Дружківці. До речі, це місто, так, знаєте, останнім часом рідко потрапляло до зведень. І от сьогодні зранку зруйновано було одним ударом буквально 10 приватних будинків. Звичайно, для людей це стало таким певним шоком. З цієї вулиці люди, на жаль, не евакуювалися, там було багато людей, і лише за просто щасливою такою випадковістю ніхто з них не постраждав. Але тим не менше і цей приклад, і приклад інших громад, які безупинно просто таки обстрілюють ту ж саму Мар'їнку, Авдіївку, Красногорівку, Вугледар, Бахмут. Власне, це все має стати для людей, знаєте, таким от маркером, щоб вони ухвалили для себе правильне відповідальне рішення і евакуювалися в більш безпечні області України, оскільки реально безпечних місць на території Донецької області вже просто не існує.
Пані Тетяно, з початку обов'язкової евакуації з області виїхали 5,5 тисяч людей. Скільки ще лишається і як загалом проходить евакуація далі?
Маємо вже оперативні дані уточнені. Станом на сьогодні, з початку серпня, в рамках обов'язкової евакуації виїхало 6587 людей, і з них близько 2000 дітей. Звичайно, евакуація і надалі продовжиться, тому що розуміємо, що на території області ще, на жаль, досі перебуває понад 40 тисяч дітей. І, власне, зараз це от саме та категорія багатодітні сім'ї і сім'ї, які мають дітей. Власне, до них в першу чергу і влада, і правоохоронці звертаються, акцентуючи увагу на тому, що потрібно вивести дітей, передусім дітей, у безпечні місця. Звичайно, евакуація триває. Кожного парного числа стартують, рушають звідси з Покровська евакуаційні потяги, доправляють людей далі до Кропивницького, до Олександрії і до Львова.
Дякую. Це була речниця Донецької обласної військової адміністрації Тетяна Ігнатченко. Говорили про ситуацію на Донеччині. Понад півтисячі багатоповерхівок у списках на руйнування у Маріуполі. Знести будинки окупанти хочуть до зими. Про жодні компенсації мешканцям не йдеться. Людей обіцяють лише розселити у гуртожитках. Але поки місцеві так і живуть серед завалів, без газу, води.
Я сидела со своим котом и Бога просила, чтобы помиловал наш дом и мою квартиру. Нас тут осталось человек, наверное, 15. Остальные все куда-то переехали до родственников. А это уже живут те, которым некуда ехать. Воды-то нету. Вот тазик воды жестким полотенцем себя обтираю.
Ну да.
Доступу до води у містян нема, газу та світла також. Підготовку до опалювального сезону у Маріуполі росіяни не проводять. Відновили електропостачання у порту для перевалки українського зерна. Заробітну плату не виплачують, тому комунальники працювати не виходять.
10 августа техника стоит в водоканале, забастовка по поводу невыплаты заработных плат.
Тетяна виїхала з Маріуполя наприкінці березня. Жінка каже, окупанти закликають людей повертатися до міста.
Є вода, вже є світло. Приїжджайте, бо треба ж якось написати заяву, що це зробили ЗСУ, що вони зруйнували твоє житло і тобі дадуть квартиру. Але ж я розумію, що це не так. Ми своє відстоювали. Ми не прийшли до когось до хати і не сказали: іди звідси, тепер тут наша земля.
Тетяна каже, повертатися не збирається.
Ми живемо на своїй землі.
За інформацією, що публікують окупанти у соціальних мережах, наразі вони планують знести більше 500 житлових будинків у Маріуполі. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.
Близько 130 прильотів зафіксовано протягом минулої доби на Сумщині. Російські війська 12 разів відкривали вогонь по території області, повідомив очільник військової адміністрації Дмитро Живицький. Кореспонденти Суспільного побували в селі Басівка, що межує із Росією. Його обстрілюють із перших днів нападу.
Вирви поруч із господарськими будівлями, зруйнований дах та вибиті вікна. Усе це наслідки останнього обстрілу Басівки. Поряд із вирвою льох, куди ховалися власники пошкодженого будинку та їхня сусідка пані Тетяна. Жінка розповідає, подружжя на момент обстрілу було на роботі. Сама вона прибігти не встигла.
Не встигла я нічого зрозуміти. І хлопок. І я зрозуміла, що потім уже, що це тут десь поруч відбулося.
По допомогу люди звернулися до старости села, мають отримати необхідні матеріали, каже Іван Каптілов.
Дійсно, тут пошкодження, шифера багато побито. Ну, які-не-які забори ж були, нема заборів, позмітало їх взривною волною.
Окрім приватних будинків, пошкоджені приміщення місцевого сільгосппідприємства. Через зруйновані дахи та стіни ангарів працівники перевозять врожай в інші сховища, а саме зерно доведеться перевіювати від уламків. Точну кількість збитків, говорить головний інженер, ще не підраховували, йдеться про сотні тисяч гривень.
Збитків у нас багатенько, це ж не перші прильоти. І на поле прильоти були, і ну, ось ви бачите, один склад, ну тут пошкоджена плита, шифер, другий склад з готовою продукцією вже. Ну, десь порядка 100 листов шифера.
Звідси до кордону навпростець близько 2 кілометрів, говорить Андрій Ященко. Цього року через війну аграріям довелося не засіювати землі у кілометровій смузі вздовж кордону, що також скоротить врожай. А всі руйнування будуть відновлювати власне села. Зараз у Басівці залишається близько 350 мешканців. Це близько 70% від загальної кількості населення. Громада отримує гуманітарну допомогу, розповідає голова Юнаківської громади Олена Сіма.
Хліб печеться, возиться. Також волонтери возять безкоштовно хліб раз у тиждень в громаду. Громада працює, але дуже важко працювати громаді в прикордонній смузі.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Можливість дипломатичного шляху для припинення війни Росії проти України хоче обговорити президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час зустрічі із українським колегою Володимиром Зеленським. Про це повідомила канцелярія турецького президента. Ердоган приїде з одноденним візитом до Львова завтра на запрошення Зеленського. Раніше турецький лідер неодноразово говорив, що готовий сприяти переговорам президента України з російським керманичем. 5 серпня Ердоган зустрічався з Путіним у Сочі. Також до Львова завтра приїде генсек ООН Антоніо Гутереш. Він, зокрема, планує обговорити ситуацію на захопленій росіянами Запорізькій АЕС.
Восьмий караван із агропродукцією вийшов з портів Одеси та Чорноморська. Чотири кораблі везуть соняшниковий шрот, олію та кукурудзу, повідомило у Твіттері Міноборони Туреччини. Відвантаження зерна триває у плановому режимі. 68 мільйонів доларів внесуть Сполучені Штати до світової продовольчої програми на закупівлю української пшениці. Це щоб запобігти голоду у світі. Як написав у своєму твіттер державний секретар Ентоні Блінкен, США прагне підтримувати глобальну продовольчу безпеку для найбільш уразливих верств населення і закликав всі країни міжнародні ринки українські аграрії. Така логістика збільшила видатки, а закупівельна ціна на збіжжя зменшилась. Тому підприємства несуть збитки. Проте найближчим часом ціни на зерно мають зрости до рівня собівартості, завдяки чому дізнавалася Каріна Попова.
Молотити зерно у господарстві Вадима Савинського, що на Полтавщині, почали у середині липня. Нині зібрали приблизно по 200 тонн ячменю та пшениці.
Коли погода нам дала зібрати врожай, молотити його було дуже складно, адже пішов великий підгон зелені і велику кількість ячменя було прибито до землі.
Із гектару землі намолотили від 4 до 5 тонн зерна. Собівартість збіжжя, яке виростили на такій площі, приблизно 16 тисяч гривень.
Закупівля, в першу чергу, гарного посівного матеріалу, щоб був гарний врожай. Ми витратили на 1 гектар при нормі висіву 250 кг на гектар 2,5 тисячі.
А ще заробітна плата, витрати на пальне, оренда землі та податок, який сплачують під час виплати грошей за неї. Однак ціни, за якими у господарстві купують тонну зерна, менші, ніж торік. Через це зазнали збитків, каже Вадим Савинський.
Пшениця майже вдвічі з 6 тисяч, 6500 була, впала до 3-3300. Той самий соняшник був 18 тисяч, зараз упав до 9,5. Соя по 11, 10 500, а була 18, 17.
Відповідно до початку війни ціна на зернові була там в межах 10 тисяч гривень за тонну. Так? А зараз ціна ближче в коридорі, ближче 5-6 тисяч гривень за тонну.
За словами Тараса Висоцького, це пов'язано зі здорожчанням логістики. До початку повномасштабної війни зерно вантажівками або потягами везли до порту, звідки кораблями доставляли до інших країн. Нині ж шляхи експорту змінилися.
Треба їхати через країни Східної Європи, робити перевалку, наприклад, залізницею з широкої колії на вузьку, Потім набагато більшим колом і це все оплачувати в порти європейські. Там знову ж перевалки. Підписання ініціативи по деблокуванню чорноморських портів, фактично відправка перших суден, і вже не просто декілька, там близько десятки, має цю ситуацію суттєво покращити.
Поки ж зерно, яке намолотило господарство Вадима Савинського, не продаватимуть, очікуватимуть збільшення цін, розповів керівник. А от чи зміниться ціна на хліб, у Міністерстві аграрної політики поки спрогнозувати не можуть. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Півроку очікують на реконструкцію жителі будинку на вулиці Ремісничій у Чернігові. Вибухова хвиля від російської ракети пошкодила дах та вікна ще у лютому. Будівлю внесли до переліку об'єктів, що мають відновити першочергово за державні гроші. Та поки роботи не розпочалися, і місцеві хвилюються, що можуть залишитися без тепла в опалювальний сезон. Тож, коли людям чекати на ремонт, дізнавалась Ольга Онищенко.
Даху майже немає.
Покрівля багатоквартирного будинку у центрі Чернігова по вулиці Ремісничій пошкоджена вибуховою хвилею.
28 лютого внаслідок російської агресії ось таким чином постраждав наш будинок.
Вночі поруч з будинком влучила російська ракета. В чотириповерхівці навпроти вилетіли всі вікна та пошкодився дах. У квітні комунальники застелили дах плівкою, але вона не допомагає.
Так як літо у нас було багато дощів і навесні також були дощі, то зараз нічого не допомагає вже. Тобто треба робити справжній ремонт. Поступово в квартирах та у під'їздах будинку з'явилася пліснява. Вода через дощі, постійні дощі потрапляє в помешкання і в під'їзди. Ну і це спричиняє появу грибка, вологи.
Грибок, оцей грибок, наскільки я розумію, це оцей золотистий, який взагалі небезпечний для життя. Тут він і чорний є.
Мешканка будинку Інна показує свою квартиру. Вона змінила вікна своїм коштом. Витратила на це близько 20 тисяч гривень.
Чекати вже немає сенсу, тому що капає на голову. Жити нігде. Куди ми тільки не зверталися.
Пенсіонерка Світлана вікна засклити не змогла. Під час зливи вручну закриває отвір, щоб вода не потрапила всередину.
Беру так вот я и вот так прессовываю, представляю. Так оно у меня и стоит. Сюда тряпок налаживаю, чтобы сюда не текло. Тут аж, видите, все, вот это ж была дырка, я его засунула, чтобы меньше была дырка. Как мы будем жить? И вы же видите, что оно идет по плинтусам. И дырки уже какие с палец там. Будет же снег, упадет, и упадет это все нам на голову.
Якщо дах не полагодять, опалювальний сезон у будинку неможливо буде розпочати.
З того часу пройшло майже півроку, Тобто серпень вже закінчується, залишається тільки вересень, а там опалювальний сезон.
Цей будинок увійшов до переліку на першочергове відновлення за державні гроші. За словами начальника управління капітального будівництва, будинок розпочнуть ремонтувати наступного тижня. Триватимуть роботи близько 6 тижнів.
Дах буде зроблений раніше, тобто погодні умови менше будуть впливати. Всі будинки, житлові будинки, які взяті на державне фінансування, будуть завершені до опалювального сезону.
Ольга Онищенко, Роман Закревський, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Привести до ладу укриття просять жителі дев'ятиповерхівки у Харкові. Підвал люди, переважно пенсіонери, прибрали самостійно ще раніше. Та нині цокольне приміщення підтоплює. Мешканці звернулися до комунальників, проте ті відмовляють у допомозі. Чому, з'ясовували кореспонденти Суспільного.
Одежда, обувь разная, все.
У коридорі Віктора Аліфанова зібрані речі на випадок пожежі або обвалу будинку.
Ну, вот видите, брюки. Одни, вторые, там дочкины, курточка вот.
Живе чоловік на північному заході Харкова. Цей район російські війська обстрілювали у березні-квітні. Зараз під час повітряних тривог разом з дочкою ховаються у коридорі. До цього спускались у підвал.
Вот здесь, видите, что тут творится. Тут ровно было, потом текло вот это все тут.
Це технічний поверх. Жителі будинку самотужки принесли стільці, залишки будматеріалів. У під'їзді залишилися саме пенсіонери. Із проханням облаштувати підлогу в укритті звернувся до комунальників, розповідає Аліфанов.
2 недели назад или больше я обращался к начальнику ЖЭКа. Он сказал, нету поддонов. Я понес в ЖЭК, мы заявление не принимаем, несите в офис. Где тот офис? Мне 84 года, инвалид второй группы. Ну, сейчас же надо. Полгода уже, считайте, идет стрельба.
А це підвал сусіднього під'їзду. Одночасно весною тут ховалося до 30 людей, розповідає мешканка будинку Ріта Єрченко.
А я отут сиділа на стульчику. З самого 24 февраля тут сиділа.
Тут немає запасного виходу та вентиляції. Лад тут навели самі жильці, принесли дошки, стільчики та ковдри, розповідає Ріта.
Яке є, таке є, бо другого немає. Як почало бомбити, ми всі сюди спускалися. Всі з 9 по 1, навіть сусіди приходили, там затоплений підвал. Як кажуть, худо-бідно, але безпечніше, ніж сидіти в квартирі.
Ріта каже, де найближче безпечні укриття не знає. На під'їздах будинку лише ось ці оголошення.
Минулого тижня обласні посадовці провели нараду, де обговорювали облаштування укриттів і бомбосховищ на Харківщині. Понад 80% з них готові до використання за призначенням. За словами директора обласного департаменту цивільного захисту Івана Сокола, облаштувати їх можуть самі мешканці або комунальники. Адреси укриттів у місті можна дізнатися у комунальному підприємстві «Жилкомсервіс» на гарячій лінії служби порятунку 112, в області у районних комунальних служб або сільській та селищній радах. На сайті обладміністрації є інтерактивна карта, де вказані місця розташування захисних споруд цивільного захисту. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.
Ідейний натхненник, організатор, наставник та патріот. Так говорять друзі про координатора організації «Поклик Яру» Павла Наконечного. Він пішов на фронт з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. 18 червня чоловік загинув. Йому було 25 років. Воїн по собі залишив заповіт. Як виконують останнє бажання ті, хто його любив, розкаже Тетяна Рева.
Холодний Яр – урочище, де сплелися природа та історія, місце сили, місце, де підіймаються вже нові герої.
Ти просто тут перебуваєш і ти знаєш, що колись 100 років назад тут перебували ці повстанці, вони тут ходили своїми шаблюками, тут рубали москалів.
На верхівці пагорба прапор з написом «Герою України» від вдячних українців. А це батько того самого героя Юрій Наконечний проводить до Холодноярівського будинку. Тут портрети двох українських військових – Павла Наконечного та Юрія Горліс-Горського. Чоловік каже, саме твір останнього змінив життя їхньої родини.
Десь я її почитав, і вона мені попалася, мені друг дав. І десь 12, коли йому було 12 років, я йому її передав. І він захопився цією історією, вона був у захваті цієї книги.
Разом із однодумцями 2 роки тому Павло створив організацію «Поклик Яру».
Павло завжди хотів прив'язатися до Холодного.
Втім, цьогоріч без історика. Ще 24 лютого хлопець вирішив, що йде захищати Україну.
Він був якраз в Холодному Ярі в цей момент. І я йому телефоную вранці, кажу, чув війна, чув, що ти робиш? Буду, зараз їду на Черкаси, буду їхати на війну, а ти? Ну, я говорю, теж.
Він служив у морських силах спеціальних операцій.
Я питав, що саме страшніше? Саме страшніше перебувати в тилу, де ти знаєш, що одні вороги.
Втім, до Холодного Яру додому, як він говорив напередодні дня народження та річниці створення «Поклику Яру», зміг приїхати з передової. Тоді ж записав це відео.
Додому — це більше, ніж слово. У мене <laughs> слова заплутуються, бо емоції переповнюють.
Тут бути це насолода.
Павло Наконечний загинув за місяць на Миколаївщині в результаті ворожого обстрілу.
Я жив ним, скажу так, і живу до сих пор, продовжую ним жити. Він був все моє життя.
І свій прах військовий заповідав розвіяти саме тут, в цьому місці.
Він заповів, щоб не було, каже, не робіть мені могил, щоб не було в Холодному Ярі трагічних місць. Хай буде більше звитяги.
Історик. Про нього тут не говорять в минулому. Він скрізь, говорить Юрій. В цьому куточку, де його холодноярівський одяг лежить поруч із броніком, на цих пагорбах, у серцях його вихованців.
Розвіяли прах в найсакральніших місцях, де він проводив найбільше свого часу, під навісом, біля ватри, де він проводив ватри, які запалювали в дітях вогонь.
Його ніхто не замінить, але його справа буде продовжуватися, бо вона вже стала нашою, це наша справа, ми всі у неї віримо і будемо втілювати це і далі.
І вже попри втрату свого ідейного натхненника, в липні тут відбулися вишколи. З фразою історика «Не ний» табірчани створили футболки, кажуть, і надалі продовжуватимуть виховувати відповідальну молодь. Тетяна Рива, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Наступний випуск о 15-й. Далі продовжать ефір мої колеги. Дивіться марафон «Єдині новини».
Переконаємо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Вітаю всіх. Триває інформаційний марафон «Єдині новини». Для вас працює команда Першого каналу суспільного мовлення. У студії Анатолій Ярема. Далі про ситуацію у гарячих регіонах країни. Уранці росіяни атакували ракетами Одеську область. Деталі обстрілів запитаємо у нашої кореспондентки Олександри Пономаренко. Сашо, вітаю наживо в марафоні. Тож, якою є ситуація на Одещині зараз після обстрілів і що можеш розповісти про них?
Так, вітаю. Дійсно, росіяни вночі завдали ракетного удару двома ракетами, випущеними з літаків стратегічної авіації по Одещині, по курортному селищу Затока, знову вкотре який раз. Вони влучили в базу відпочинку та в приватні приміщення, які знаходилися поруч цієї бази відпочинку. Там зайнялася пожежа на площі 600 метрів квадратних. Рятувальники ліквідовували пожежу 5 годин. Наразі, за інформацією заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, зруйновані повністю 7 будівель на території бази відпочинку та поруч приватних будівель, дачних таких будиночків, пошкоджено частково 15. Але за інформацією прокуратури, їх на більше 30 саме пошкоджено цих будинків приватних. Там не було жодних військових баз. Це ось підтверджують і відео, і фото від рятувальників, і від прокуратури, від військових.
На місці, за інформацією і прокуратури, і оперативного командування «Південь», травмувалися четверо людей. Вони всі доставлені до лікарні. Один з них – це охоронець однієї з баз відпочинку. Його доставили до лікарні з контузією. Натомість вони не у важкому стані, тобто вони можуть самостійно і передвигатися, їм відразу там на місці надали медичну допомогу.